Знаєте, вони сьогодні в готелі зустрілися, ці два поета. Ірина жила і ще один поет. А вона така відкриває такі великі очі, каже: А я його в школі учила. Так, от, уявіть собі: я вам зараз сюди на сцену хочу покликати вже живого класика, дуже живого класика, який приїхав теж з міста Вижгород, так само, як Віктор Кочарок. Анатолій Черняхівський! Доброго дня! Я сюди приїхав з міста Вижгорода, що Києва вище, але то все тільки город, а у вас городище. Приїхав я сюди безпричинно, бо сьогодні він лише течко, а завтра може бути течина. Я його вітаю, вітаю всіх вас на цій землі. Я радий, що в нас відбулася така тепла зустріч, оскільки на Черкащині в мене багато друзів, багато знайомих. Я скоріше тут починав як композитор, тому в мене є такий друг добрий в світлиці, Кобзареві, Каневі, Коваленко, десь виконують пісні. Навіть на Черкаському радіо позивна, позивні були з моєї мелодії. Ніхто не знає, що моя мелодія, тому що декілька музиків, рядочків тільки звучало. Знають вони, знаю я. А зараз я радий, що я побував в Умані, я побував. В городищі, познайомилися з цим містом, тому що тільки приїздом на Черкаси знав, що таке місто є. А так пройшлися, побачилися. Тепер у нас є скільки друзів, які один одного знають. І я підтримую ту пропозицію, яку висловив Олексій, щоб зробити традиційні такі читання у вас у серпні, де приїжджало все більше і більше людей, які б знайомилися з вами, а ви з нами. І в такий чудовий серпневий день прочитаю декілька поезій, дотичних до теми сьогоднішнього дня. Ми цілувалися у житі, а десь у серпні, на межі веселе і кумедне літо купалось в сонячній діжі і бризки осяйного світла на справих танули в губах, і дві душі в єдину злиті пливли до сихні. Небеса. Ходить серпень ногами босими по укритій росою стерині, цвітанково видзвонює косами, обжанковій співає пісні, лиш йому зрозумілими знаками мітить в лузі зелені стіжки, вишива чорнобривцями й маками, ткані сонцем ясним рушник, рушники, перевеслом пов'язує райдуги, роздає врожай про запас. І незвідданим спокоєм радує у медовий свят яблучний спас і останніми днями млосними, що ще кубляться у теплі, йде до вересня, йде до осені по щасливій і щедрій землі. Напоєні вщерть пахнуть яблука срібними росами, пахнуть медом і пахнуть дощем. Пахнуть зворями, пахнуть осіннями. Дякую. Вже навіть не квіти, вже пішли поцілонки.